Невдовзі у компанії Флінна, Паскаля та Максимуса Рапунцель увійшла до міста. Хлопчик на вулиці подарував їй прапорець із зображенням сонця, символа королівства. А дівчатка, які бавились на вулиці, заплели Рапунцель косу. Усі святкували день народження принцеси, яка зникла. Рапунцель побачила зображення маленької ді- принцеси. Дівчинка мала такі ж зелені очі, як у неї. Нарешті настав час запускати в небо ліхтарики. Рапунцель почала хвилюватися. Зараз її мрія здійсниться. Але що далі? Це ж чудово, сказав Флінн. У тебе з'явиться нова мрія. Щойно ліхтарики злетіли у небо, серце Рапунцель затріпотіло від почуттів. Дівчина віддала Фліннові торбину. Вона більше не боялася, що юнак утече, як тільки отримає корону. Флінн підвів човен до берега і попросив Рапунцель почекати. Раптово з прибережного туману постали брати Залізяки і схопили хлопця. Вони прив'язали юнака до мачти човна і спустили його на воду. А Рапунцель сказали, що Флінн утік від неї. Звичайно, це був підступний задум матінки Готель. Як тільки Рапунцель побачила Флінна на човні, що відпливав від берега, жінка з'явилася немов з-під землі. Вона вдавала, що їй шкода Рапунцель, і переконала дівчину повернутися до вежі. Прив'язаний до човна Флінн плив прямісінько до королівського причалу. Там його одразу заарештували за крадіжку корони. Побачивши це, Максимус поскакав до корчми по допомогу. Невдовзі розбійники звільнили Флінна, і той почав рятувати Рапунцель. Повернувшись до вежі, засмучена Рапунцель розгорнула прапорець із символом королівства. Раптом вона згадала, що завжди малювала саме цей символ. Дівчина зрозуміла, що вона і є зниклою принцесою. В цей час Флінн дістався вежі. Але тільки но він з'явився у вікні, матінка Готель поранила хлопця. Рапунцель пообіцяла жінці, що залишиться з нею назавжди, якщо та дозволить врятувати Флінна. Рапунцель підбігла до Флінна і поклала своє чарівне волосся на його рану. Ні, Рапунцель, не роби цього, благав Флінн. Він волів краще померти, ніж бачити Рапунцель замкнутою у вежі назавжди. Тому юнак відрізав чарівне волосся. У ту ж мить коси потемніли і втратили свої чари. Що ти накоїв? Заволала матінка Готель. За мить вона постаріла і перетворилася на попіл. Рапунцель схилилася над Флінном і заплакала. Одна золота сльозинка, що мала останню краплю магії, ці чари повернули Флінна до життя.
Рапунцель, Флінн, Максимус та Паскаль попрямували до палацу. Король та королева були безмежно щасливі, побачивши свою любу доньку. Невдовзі все королівство святкувало її повернення. У небо злетіли тисячі ліхтариків, вітаючи принцесу Рапунцель, яка нарешті повернулася додому. Кінець.